Сьогодні ми з вами маємо розглянути, що таке пряма мова, з яких компонентів вона складається і які розділові знаки нам потрібні для оформлення прямої мови. Пряма мова – це передача чужого мовлення зі збереженням змісту, інтонації, лексичних і граматичних особливостей. Пряма мова складається з власне висловлювання та слів автора. Вони вказують, кому належить пряма мова, звертають увагу на емоційний стан мовця, його дії та ставлення до співрозмовника. Шановні учні, сьогодні ми відвідаємо музей становлення української нації в Києві. Авторка цього висловлювання – вчителька. А слова «шановні учні, сьогодні ми відвідаємо музей становлення української нації в Києві» безпосередньо пряма мова. В усному мовленні пряму мову вимовляємо голосніше й повільніше, а слова автора тихіше й пришвидшено. Між прямою мовою й словами автора робимо невелику паузу. На письмі пряму мову беремо в лапки, а перше слово пишемо з великої літери. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, після них ставимо двокрапку, якщо після прямої мови – тире. Речення з прямою мовою є складним, бо має кілька граматичних основ. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою, після неї та всередині прямої мови. Учителька сказала: шановні учні, сьогодні ми відвідаємо музей становлення української нації в Києві. Слова автора стоять перед прямою мовою. Після них ми ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, записуємо перше слово прямої мови з великої літери, закриваємо лапки і ставимо крапку. Діти радісно закричали: нарешті екскурсія! Слова автора стоять перед прямою мовою, ставимо після них двокрапку, відкриваємо лапки, записуємо пряму мову перше слово з великої літери, речення окличне, ставимо знак оклика тому і закриваємо лапки. Назар спитав: а такий музей хіба існує? Слова автора йдуть перед прямою мовою, після них ми ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, записуємо пряму мову, перше слово з великої літери, речення питальне, тому в кінці речення ставимо знак запитання і закриваємо лапки. Віра замислено додала: не знала про такий. Слова автора стоять на початку речення перед прямою мовою. Після них ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, записуємо пряму мову перше слово з великої літери. Далі у нас, подивіться, речення не завершено, тому ми ставимо три крапочки і лише потім закриваємо лапки.
Зала перша давньої історії. Віро, глянь, смайлики! Гукнув Назар, нахилившись до глиняної миски. Пряма мова стоїть перед словами автора. Тому відкриваємо лапки, записуємо пряму мову, речення окличне, ставимо знак оклику, закриваємо лапки, ставимо тире і з маленької літери записуємо слова автора. В кінці речення маємо поставити крапочку. Трипільська культура 6 тисяч років тому, прочитала підпис Віра. Пряма мова стоїть перед словами автора. Відкриваємо лапки, занотовуємо пряму мову, закриваємо лапки, ставимо кому, тире і слова автора записуємо з маленької літери. В кінці речення ставимо крапочку. Як це не було? Здивовано запитав Назар. Пряма мова стоїть перед словами автора. Беремо її в лапки, в кінці прямої мови ставимо знак запитання, бо речення питальне, закриваємо лапки, ставимо тире, слова автора, зверніть увагу, знову пишемо з маленької літери. Тоді не те, що смайликів, зауважувала вчителька, узагалі інтернету не було. Пряма мова розірвана словами автора. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову, ставимо кому, тире, з маленької літери записуємо слова автора, після яких ставимо знову кому, тире. Речення у нас продовжується, з маленької літери продовжуємо пряму мову, речення окличне, ставимо знак оклику і закриваємо лапки. Он який гарний посуд був! А яка прикраса! Захоплено промовив Назар. Теж трипільців. Пряма мова знову розірвана словами автора. Беремо пряму мову в лапки, відкриваємо лапки, занотовуємо пряму мову, речення окличне, ставимо знак оклику, тире, записуємо слова автора, ставимо крапку в цьому реченні, тире і пряму мову вже продовжуємо писати з великої літери, тому що після слів автора стоїть крапочка. Друга частина прямої мови у нас питальне речення, тому ставимо знак запитання і закриваємо лапки. Ні, тут написано пектораль царя скіфів, відповіла Віра і додала. Я таку носила б. Пряма мова розірвана словами автора. Якщо слова автора вживаються всередині прямої мови і умовно діляться на дві частини, як в нашому реченні, відповіла, відноситься до першої частини, а додала до другої. Частини слів автора стосуються першої частини прямої мови, а друга частина слів автора другої частини прямої мови, то після слів автора ставиться двокрапка й тире, а друга частина прямої мови пишеться з великої літери.
Практична робота. Ставте відео на паузу і в зошитах запишіть текст правильно, ставлячи розділові знаки при прямій мові. Обов'язково занотуйте схеми до кожного речення. Перевірте себе, чи правильно ви все зробили. А якщо вас зацікавив музей становлення української нації, ставте відео на паузу та скануйте QR-код.